Вітаю, любі малята і дорослі! Рада зустрічі з вами. Сьогодні мова піде про українські страви. Українська кухня увійшла у першу десятку найсмачніших кухонь світу, а в Європі була визначена третьою. З 2016 року популярність наших гастрономічних традицій не зменшилася. Більше того, кухарі відроджують забуті страви і дивують ними не тільки гостей України, але й самих українців. Чим же особлива українська кухня та які національні страви варто спробувати, щоб назавжди запам'ятати, як смакує Україна? Отож, розпочинаємо дегустацію. Борщ. Ця страва – символ української кухні, перша і єдина, яка включена в список ЮНЕСКО як нематеріальна культурна спадщина України. Український борщ у вас вийде, якщо ви маєте свіжі, смачні овочі. Варимо м'ясний бульйон, нарізаємо овочі соломкою і пасируємо. Окремо додаємо свіжу капусту, а останнім штрихом до цієї страви для козаків є шматок сала з часником або пампушки з часником. В народі кажуть, двох однакових борщів не буває. Сало – це наше все. Без сала українцеві просто нікуди. Фестиваль сала вже став традиційним у Петриківці на Дніпропетровщині. А у Львові є дивовижний музей-ресторан «Сало», де проводять жирні вечірки, подають унікальні цукерки, сало в шоколаді та суші сало. На Чернігівщині живе художник Павло Бредюк, який пише картини на тему сало. Його роботи представлені в Чернігівському, Київському, Хмельницькому художніх музеях, а також містяться у багатьох приватних колекціях. З давніх давен достаток сала свідчив про добробут родини. Народна приказка каже: «Живу добре, сало їм, на салі сплю, салом укриваюсь». Домашні ковбаси. Грудочка кашки, кільце ковбаски. Пам'ятаєте рядок з української колядки? Різдвяний стіл українців не обходиться без домашніх ковбас. Холодець. Не всі іноземці зрозуміють наш холодець, заливну закуску з різних видів м'яса. Зате угорці точно оцінять. У них холодець теж національна страва. Там навіть проводять фестивалі холодцю.
Українці традиційно подають холодець з хроном та гірчицею. Варя гуцульська. Назва вже інтригує своєю самобутністю. Цей салат родом з Буковини. Він і ситний, і смачний. Якщо вирушаєте на Буковину, обов'язково відвідуйте її серце – Чернівці, та скуштуйте цей салат. Роблять його так. Беруть варений буряк, квасолю, чорнослив, приправляють соняшниковою олією. Деруни житомирські. Українське Полісся славиться врожаями картоплі і стравами з неї. У Коростені на Житомирщині є пам'ятник деруну. Тут щорічно проводять фестиваль, присвячений цій страві.
Напекли ми дерунчиків, з сиром, з м'ясом, з грибочками, напекли та й торгуємо, всіх гостей ми частуємо.
Банош або бануш – ще одна страва з гуцульської кухні. Здавалось би, чим може здивувати кукурудзяна каша? Весь секрет у тому, чим її приправляють. Під час приготування додають сметану або вершки, а зверху кладуть обсмажені шкварки і бринзу. Хочете скуштувати справжній банош? Тоді вам треба на Закарпаття. Тут, у селі Костелівка Рахівського району, відбувається фестиваль «Берлебацький банош». Полтавські галушки. Полтавськими галушками часто називають жителів одноіменної області. Настільки пізнаванною стала їхня регіональна страва. І навіть встановлено пам'ятник шанованій страві. Галушки бувають як без начинки, так і з м'ясом, грибами, печінкою. У Полтаві щорічно відбувається фестиваль, присвячений галушці. Голубці. Традиційно на свято українці готують голубці. У капустяне листя загортають начинку. До речі, на Закарпатті вважалося, якщо дівчина вміє робити дрібні голубці, то швидше вийде заміж і буде хорошою дружиною. Вареники – рідні брати галушок. Пам'ятаєте?
А мій милий вареничків хоче.
На відміну від галушок, начинка вареників може бути більш різноманітною. З картоплею, з сиром, з м'ясом, з вишнею та з різними ягодами. А ще це частина українського фольклору. Любі малята та дорослі, я дуже сподіваюся, що вам сподобалося, як смакує Україна.